А чи є запит серед африканців на українську продукцію? Чи готові вони співпрацювати з нами?
Так, є. Насправді є. От сьогодні навіть проводила зустріч з ефіопськими компаніями, і відразу був запит на агропродукцію, це соняшникова олія, це пшениця, також на добрива, на готову продукцію сільського, продукти харчування, тобто переробка сільськогосподарських продуктів. І те, що ми помітили і на чому акцентували увагу, це на якби низьку обізнаність африканців про українські можливості. Тому, напевно, треба частіше робити презентації, що таке Україна в економічному аспекті, яку продукцію ми можемо запропонувати, які основні позиції експорту ми розуміємо, але якщо ми будемо більш популяризувати і продукцію з доданою вартістю, вона теж буде користуватися попитом, тому що країни, хоча і на більшість населення за лінією бідності, за межою бідності, але ну, всі хочуть їсти, всі купують продукти харчування, і Україна може запропонувати конкурентноспроможну продукцію і по якості, і по ціні, тому що ну, наша продукція представлена на ринку, але через продаж, наприклад, через Єгипет, через Туреччину, через європейські країни, тобто ці країни закупляють українську продукцію і потім її просто перепродають з double prices. Тобто у нас <laughs> є хороший потенціал, і насправді можна сказати, що українська продукція вже є на африканському ринку, але <laughs> треба трішки змінити формат.